Доброго дня, вас вітає компанія «Автоексперт». У нас нове надходження Ford Transit Custom 12 місяця 2018 року, перший облік в третьому місяці 2019. Зараз автомобіль має пробіг 177 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 2 літри, 105 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, дві бокові дверки, Full LED, активні фари. Зимова гума, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ, світло. Мультикермо, круїз-контроль, Дістронік. Великий екран, Bluetooth, USB, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, кондиціонер, обігрів лобового скла, підігрів сидінь, режими їзди, також і допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді та задня камера. Оздоблення салону текстиль. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп, а ще є рейлінги, котрі зручно складати та розкладати на місці. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауваження автомобіль немає. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, колодки гальмівні передні та задні і сальники півосі. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку.
Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 18 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!